Після удару росіянами по Чорнобильській атомній електростанції радіаційний фон у зоні відчуження залишається в нормі. Також вдалося локалізувати займання в зовнішній обшивці арки. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Російський ударний безпілотник влучив в укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС у ніч проти п'ятниці. Ес бе у виявила всередині та біля захисної споруди уламки дрона «Камікадзе» «Герань-два». Він був споряджений фугасною бойовою частиною. У спецслужбі зазначили, що за оцінками експертів удар по станції росіяни завдали цілеспрямовано.
Якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Йшов на такій висоті, де радари, радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі.
Зараз з нами на зв'язку Богдан Долінце, авіаексперт. Пане Богдане, ми вас вітаємо.
Вітаю.
От, власне, маємо інформацію станом на цей ранок, що на ЧАЕС продовжують гасити загоряння заповнювача зовнішньої обшивки арки нового безпечного конфайнменту, яке сталося після удару Б П Л А. Наразі погіршення радіаційної обстановки не зафіксовано, виходу радіоактивних продуктів за встановлені межі немає. Про це інформує Державне агентство України з управлінням зоною відчуження. Але якщо говорити конкретно про удар дроном по ЧАЕС, маємо інформацію, що цей дрон був із фугасною бойовою частиною, летів дуже низько, вісімдесят п'ять метрів, тобто загроза безпосередньо конфайнменту була. А можете пояснити, в чому особливість і небезпека фугасних зарядів, яким був оснащений цей, цей дрон?
Да, дивіться, якщо говорити безпосередньо про е, оснащення, то маємо розуміти, що на сьогоднішній день Росія використовує цілу низку різних боєприпасів, тобто це і осколково-фугасні бойові частини, або осколково-фугасні запасні бойові частини, запальні, вибачаюсь, е, і термобаричні. Враховуючи, що після удару було тривале горіння, то швидше за все мова йде навіть не просто про фугасний боєприпас, а саме про е, фугасно-запальний е, боєприпас з вагою, як правило, до п'ятдесяти кілограмів, задача якого не тільки нанести ураження осколковими компонентами, а в тому числі і спричинити масштабне загоряння після влучання. Тобто ми маємо розуміти, що ця безпосередня задача, яку перед собою ставили росіяни, вона була не просто влучити в саркофаг, а спричинити масштабну пожежу безпосередньо в ньому або на його поверхні.
Пане Богдане, з того, що нам відомо, чи можемо ми говорити, що вони якось змінили тактику, те, що е, цей дрон, він летів дуже низько, ну, це свідчить, очевидно, так, про цілеспрямовану е, історію, але чи могла це бути, скажімо, якась випадковість, і цей дрон опинився там і летів кудись в інше місце насправді?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що з однієї сторони ворог регулярно використовує об'єкти критичної інфраструктури та інші такі об'єкти, як атомні електростанції, для прикриття своїх атак, таким чином наражаючи фактично весь світ е, на загрози, в тому числі ядерні. Е, Друга важлива складова. Маємо розуміти, що в принципі, якщо говорити про політ на такій висоті, то, як правило, на висоті е, до ста - ста п'ятдесяти метрів е, більшість повітряних цілей, вони тривалий час е, є складно виявленими, тобто їх можна виявити вже безпосередньо на невеликій відстані. Тобто говорити про те, що ворог міг так низько летіти з якихось причин, не пов'язаних з ударом, на сьогоднішній день не доводиться. Тобто з високою ймовірністю це був цілеспрямований удар безпосередньо по даній станції. Друга важлива складова, якщо говорити про використання таких безпілотників, то ми маємо розуміти, що в принципі ворог так само регулярно літає над зоною, в тому числі Чорнобильської АЕС, але при цьому маємо розуміти, що він так само може обирати маршрути, і е, якщо маршрут прокладений прямо безпосередньо над саркофагом, над реактором, ворог абсолютно розуміє, навіщо він це робить і як він це робить.
Пане Богдане, ми дуже вдячні за ваш коментар, за роз'яснення. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на зв'язку.